Слава Богу! Хочу сьогодні з вами поділитися Словом Божим на таку важливу тему, як Божий скарб. Що таке Божий скарб? Я хочу відразу сказати саме головне. Це сам Бог. Він відкривається людині через откровення. Откровення, яке приходить до нас, Бог відкривається, воно радує, воно піднімає на висоту, воно стає частиною характеру і воно супроводжується Божою благодаттю. Це не ті земні багатства, про які ми всі знаємо, золото, там, срібло, всякі коштовності, велика кількість грошей. Це не про цей скарб говориться. Це говориться про те, що Бог дарує кожному з нас. Ось про який скарб. Читаємо в Євангелії від Матвія, 6 розділ, 19-21 вірш. Ось про що каже Ісус. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Дивіться, тут говориться про скарб. Ми в Об'явленні другому, третьому розділі читаємо про нагороди, які отримують вічності, які будуть супроводжувати цю вічність переможців, які переможуть гріх, спокуси, збережуть віру в Господа, залишаться йому вірними. Вони отримують нагороду. Але і цей скарб Божий, він, на відміну від земного скарбу, він з тобою залишиться навічно, на небесах. І Ісус говорить, що є інший скарб. І Він каже, що ось туди більше всього зусилля, уваги, зосередженості, вкладання самого себе, своїх ресурсів, своєї сили, свого розуму вкладайте, тому що цей скарб, він буде вічно з вами. І нам потрібно зрозуміти, що це за скарб. Це передусім, це Божа любов, яка нам відкрилася. Це Божа благодать, яка дається нам в серці. Можна сказати, що це сам Господь Бог. В Ефесянах написано в другому розділі, 8 вірш так. Бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, Божий дар. Що таке Божий скарб?
Це віра в те, що Ісус Христос відданий особисто за тебе, щоб ти був визволений від вічного прокляття, від вічної муки і жив на небесах вічно з Ним. Це ось цей скарб. Тобто це ми можемо прийняти вірою. Вірою в те, що Бог викупив мене і дав мені спасіння. Це скарб. Бог це відкриває. Він тобі дає, і ти коли це віриш, ти приймаєш його, і ти наслідуєш життя вічне. Це скарб Божий. Божий скарб – це Його Слово. І ми читаємо в Псалмі 119, 105 вірш, або 118. Написано ось що. «Слово Твоє світильник для ноги моєї і світло на стежці моїй». Тобто, коли ми читаємо Слово, нам Бог відкривається. Я говорив, що Боже откровення приходить через, супроводжує Божою благодаттю. Ви знаєте, коли Давиду відкривався Бог, він радів. Він каже, я радію твоєму слову більше, ніж чистому золоту. Ну, що це таке за оцінка? Як він так міг оцінити? Тобто він свідомо розумів, що йому приносить Боже откровення, і він раптом розуміє, хто такий Бог. Це йому приносить таку радість більше, чим коли він отримує якесь багатство, чи щось він, когось він, якусь країну завоює, і весь той скарб, і те все золото, він розуміє, що це він збагатився. І він, знаєте, порівнює радість. Він каже, що я так не радію золоту чистому, як Божому откровенню, коли Бог тобі відкривається, хто він такий. Потім апостол Павло каже, це невимовний дар Божий. Він навіть не може пояснити, наскільки це чудово, приємно, радісно, коли тобі Бог відкривається. Каже, невимовний дар Божий. Невимовний. Боже откровення, Боже Слово, воно підносить людину на висоту. І в притчах Соломон порівнює мудрість, він каже, вона дорожча, чим золото, чим золото чисте. І ми знаємо, що мудрість, яку прийняв Соломон через Боже откровення, вона піднесла його дуже високо. Він був самим сильним, мудрим царем в свій час. Цей період в історії Ізраїля називається Золотим віком ізраїльського народу. Тому що мудрість, яку мав Соломон, вона приваблювала всіх інших країн і царів до нього. І вони були готові вкласти величезні гроші тільки для того, щоб прийти, послухати і побачити Соломона і послухати його мудрість. Це той скарб, який Бог дав Соломону. Це мудрість, яка захована в Слові Господньому. Коли ми дивимося на життя апостола Павла, ну, більше апостола, чим він, не було ще. І тими откровеннями, які він отримав, все християнство сьогодні користується, захоплюється, вчить на пам'ять. Через ці откровення, які він отримав, вся церква збагатилася. Апостол Павло це славу собі не присваює від цього. Він каже, що я більше всіх потрудився, але насправді не я, а благодать, яка зі мною. Тобто він розумів, що це не його заслуга. Йому просто випала така честь першому це почуть, записати, і це все передалося аж до нашого покоління. Це Боже откровення, це Боже Слово, це скарб Божий. Знаєте, за це слово люди були готові втрачати своє майно. Послання до Єфесян, послання до євреїв в 10 розділі написано, що ви бачили, як крадуть, розпродують ваше майно, а ви з радістю це приймаєте. Чому? Тому що вони стали ізгоями в єврейському суспільстві, в Ізраїлі. Євреї, які покаялися, які прийняли Ісуса Христа як своїм Богом і Спасителем, то вони кажуть, що ви зустріли з радістю, коли ваше майно розбирали всі інші, забирали у вас. А вони, не відрікаючись від Ісуса Христа, раділи, що у них є більше багатство на небесах. Це скарб, який вони прийняли, в який вони повірили. Це був Бог. Ви знаєте, в Слові Божому взагалі написано, що Слово – це Бог. Слово стало тілом. Тобто це Слово, це Боже откровення, це не просто якась інформація. Це сам Бог.
який тобі відкривається і входить в твоє єство. Слово стало тілом, Слово є суть, дух і життя. Євангелія від Івана, 6 розділ, 63 вірш написано: «Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя». Оце, знаєте, ми повинні дійсно дорожити Словом Божим, яке в нас є, його досліджувати. Для чого? Для того, щоб знайти для себе цей скарб. Щоб ми могли радіти, як Давид. Щоб ми могли отримати мудрість, як Соломон, як Павло. Він так само нам бажає це все відкривати. Наступне, що є Божий скарб ще? Це коли твоє життя присвячене Богу. Тобто, коли оце откровення, яке тебе радує, яке захоплює тебе, воно стає частиною твого єства, частиною твоєї волі, свідомості, рішень, поведінки, частиною твого характеру. Тому що можна захоплюватися откровенням, ділитися ним, а потім в кінці кінців поклонитися дьяволу, як зробив Соломон. А знаєте, коли воно вже стане частиною твого єства, це ти вже ніколи не зробиш. І так, скарб – це коли Боже откровення стає твоєю частиною життя, і ти присвячуєш себе Богу. Воно стає частиною твого характеру. Бог вселяється через це откровення в твоє серце. Єфесянам 3:17 написано, щоби через віру Христос оселився в ваших серцях, аби ви укорінені, засновані на любові були. В першому Коринтян, 6 розділ, 19-20 вірш, там такий, знаєте, апостол Павло представив такий чудовий образ життя, присвяченого Богу. Читаємо. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Святого Духа, що у вас, якого ви маєте від Бога, і що ви не свої, бо ви викуплені дорогою ціною, тож прославляйте Бога в тілі вашому. Тобто чудовий образ посвячення Богу. Храм Божий. Ми знаємо, що храм Божий святий, і в храм Божий не можна було занести нічого, що не належало Богу. Тому що все інше, воно оскверняло храм Божий. І там тільки знаходилося те, що освячене Богом. І всі знали, що Божий храм, він святий.
Знаєте, це образ. Щоб нічого те, що не до вподоби Богу, не жило в нашому серці, в нашому розумі, в нашому єстві, в нашій свідомості. Тому що все, що чужде Богу, противне Богу, воно що? Оскверняє. Так от, посвячене життя Богу, це апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? І ви знаєте, як ще проявляється в житті людини її посвячення Богу? Коли вона починає ділитися тою вірою, яка в неї є. І це все докладає скарби нам на небесах. Всяка наша молитва за когось, всяке наше переживання за когось, чи добра справа. І апостол Павло каже, ви багатійте. І Ісус каже, багатійте добрими ділами. Тобто це все скарб створює на небесах. Тобто, коли наші діла, вони мотивовані вірою в Господа і слідуванням за Ним, вони відкладають Божий скарб на небесах. Тобто це вклад у вічність. Але може бути Божий дар, який нам даний, він бути нереалізований. І є, наприклад, слово в Божому Откровенні, Об'явлення 3:11 написано ось що. Я незабаром приходжу, це каже Ісус. Тримайся того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Тобто, може бути дар, який даний, а він бути нереалізований. Тобто є чинники, є ситуації, є моменти, які можуть привести людину до того, що в неї буде вкрадений цей дар, або він нереалізований буде. Перше, що це може бути? Це гріх. Якщо ми допускаємо гріх в своє життя, тоді дар Божий, він належним чином повністю в повноті своїй не реалізується. Тому що приходить або гординя, або заздрість, або якась похоть, або щось інше, яке затопчує прояв Божого дару. Наступне. Це, наприклад, лінь або страх. Лінь або страх Приводить до того, що Божий дар, він не розкривається. Він є, але він не розкривається. Людина не реалізовується в своєму покликанні і в своєму слідуванні за Господом. Із-за ліні або із-за страху. Може бути, наприклад, суспільний тиск або обман. Тобто, ти гориш для Господа, ти хочеш за ним іти, тобі подобається, ти віриш, але є якась сила, яка тебе відволікає. Відволікає, і внаслідок цього ти відволікаєшся від Божого покликання. Тому що щось те, що, знаєте, на що ти звертаєш увагу і підкоряєшся тому тиску, який біля тебе. Або люди, або сім'я, або близькі, або щось інше проявляє тиск, і знову ж дар не реалізовується. Тобто ти відволікаєшся. Ти відволікаєшся від свого покликання. Наступне. Це диявол або спокуси. Наприклад, притчі про слуг, трьох слуг, яким господар дав в управління своє господарство, сам відлучився, тому що пішов на війну і на довгий час залишив своє господарство своїм слугам. І от троє слуг, вони добре справилися з завданням, яке доручив їм пан, а інший не справився. Чому? Тому що в його очах це було, він знехтував оцим наказом господаря свого. Тобто це знехтування Божим даром. І це, знаєте, це все відбувається в розумі, коли тобі іншу пропозицію дають. Справа в тому, що в Біблії написано, ми читали саме перший текст, там написано, де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тобто ця людина починає нехтувати, вона не зрозуміла, де справжній скарб. Справжній скарб, виявляється, в його ситуації було те, що сказав господар. Ось справжній скарб. Все інше не має ніякого значення. Ось за це схопиться і оце виконать. Тому що як результат, ті, хто були вірні господарю, він дав величезну нагороду. Яку? Він їх зробив царями. Він сказав, тобі дається 10 міст в управлінні. Ти цар там. Тобі 5 міст в управлінні. А тебе я виганяю взагалі із царства. Чому? Знехтував скарбом. А скарб був – це виконати волю Господаря. А він і не зрозумів. А він знехтував цим. А він думав, і так пройде, і він і так залишиться, йому і так добре. А виявляється, ні. І так, що ми можемо, до якого висновка прийти? Що взагалі потрібно нам, щоб нам мати скарб Божий? Перш за все, цінить Божу благодать, що ти спасенний і маєш право на вічне життя. Тому що Бог заплатив величезну ціну за тебе. Смерть Сина свого. Коли ти в це віриш і приймаєш, ти дорожиш Божою благодаттю. Благодать – це незаслужена любов і милість Бога до тебе грішного. Ось це благодать. І ось це цінить, цим дорожить. Наступне – досліджувати Слово Господнє. Там виявляються скарби величезні. Це Боже откровення. Тому що коли його ти досліджуєш, воно починає тебе формувати, твою свідомість. І потім приходить момент, коли воно стає частиною твого єства. І ти вже живеш так, як думаєш. І ти вже живеш так, як каже Слово Боже. І коли тобі дається повеління від Бога, ти з радістю, як ті двоє слуг, пішли і з радістю виконали те, що їм сказав Господар. А третій знехтував. Хоча він знав волю Господаря, він знав Слово, але воно не стало частиною його єства. Він знехтував, він не зрозумів, що це справжнє откровення. Тобто, що це справжнє, справжнє багатство і скарб. Слухатися свого Господаря. Виявляється, це скарб. Потім, як наслідок, ти починаєш жити для Бога, для Господаря свого. І останнє, потрібно тримати те, що ти маєш. Тому що де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тому хай Господь благословить дійсно розуміти, що по-справжньому цінне в цьому світі. Це те, що цінне в вічності. Давайте з вами помолимося. Боже святий, чудний, благословенний Бог, ми дякуємо Тобі, Господь, за Твої Божі откровення, за Твоє Слово, за те, що Ти відкрився нам як найбільший в світі скарб.
Господі, це Ти сам, це Твоє Слово, це Твоя воля, це Твоє бажання, Господі. Тому що це все, Господі, приносить нам повноту, Авва Отче. Тому що коли, Господі, Слово Твоє стає частиною нашого життя, тоді, Господі, відбувається реалізація, Господі, нашої особистості в повноті. Це відбувається через Твоє Боже откровення, через Твою Божу благодать, через ту повноту, яка відкривається в нашому житті. Тобі ж хай буде слава вічна, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.